Вручаєте абсолютно невинним водіям сьогодні по всій Україні, залякуєте, застрашуєте їх. Ми вам вручаємо сьогодні повістки, отак само, як ви це робите. Будь ласка, візьміть і появіться туди, де там написано обов'язково.
Всі питання до УДАІ Київської області.
Ви ж розумієте, що ви зараз права, ця машина порушує права. Ви розумієте, що ця машина порушує права, перекрила дорогу, і ви будете відповідати. Ви знаєте, що ви будете відповідати?
Всі питання до УДАІ Київської області.
Давай пий чай з молоком, молися на теплий душ.
Ні, так.
Хлопці даїшники, спасибі вам, молодці. Так, їдемо, їдемо, він нас чекає, нервується, приїдемо чи не приїдемо. Їдемо, Віктор Федорович, їдемо. Ходьте, будь ласка, сюди.
Ніхто тебе не трогає. Нормально. Давай, давай.
Ну повинні нас пропустити, ну пробуємо, зараз йдемо. Мітингом, а ми йдемо, спробуємо пройти.
Допомогти народним депутатам, щоб вони пройшли.
Шановні громадяни, працівники міліції звертаються до вас не порушувати громадський порядок, не вчиняти будь-яких дій, що суперечать чинному законодавству. Випадку До завдань працівників міліції не входить застосування фізичної сили до мітингувальників, але за умови чіткого дотримання громадянами законодавства України.
Шановні працівники міліції, ми нагадуємо вам, що головними порушниками закону в останній час і є працівники міліції. Саме працівники міліції б'ють мирних громадян.
Шановні громадяни, працівники міліції звертаються до вас не порушувати громадський порядок, не вчиняти будь-яких дій, що суперечать чинному законодавству.
Саме працівники міліції порушують правила дорожнього руху. Саме працівники міліції, вони є провладні, а не пронародні.
Правоохоронці не застосують до вас силу в разі дотримання вами встановленого законодавства.
Саме працівники міліції ганебно поплюжать свої погони.
В іншому випадку організатори та підбурювачі протизаконних дій будуть встановлені та притягнуті до відповідальності.
Ми закликаємо вас не виконувати злочинні накази.
Вас силу в разі дотримання вами встановленого законодавства.
Не хочуть пропускати, не хочуть отримувати повістку.
В іншому випадку організатори та підбурювачі незаконних дій будуть встановлені та притягнуті до відповідальності.
Старші бояться приймати. Так як, напевно, боїться Янукович цього всього. Але нічого, український народ незламний, неподоланий.
Нагадуємо, міліції звертаються до вас не порушувати громадський порядок, не вчиняти будь-яких дій, що суперечать чинному законодавству.
Залишить там своє послання і підуть мирно назад. Ми закликаємо вас пропустити народних обранців.
Правоохоронці не застосують до вас силу в разі дотримання вами встановленого законодавства.
Закон України вимагає від вас пропустити народних депутатів.
В іншому випадку організатори та підбурювачі незаконних дій.
Це є територія України.
Українці, громадяни нашої держави, які сказали, годі терпіти цю банду, годі терпіти цього Яника і його прихвостнів. І ми прийшли, щоб сказати, що третій термін буде і третя ходка буде, так? Третя ходка!
І хай Беркут думає перед тим, як застосовувати силу до наших студентів, до наших громадян. Ми вже показали, що не дамо свавіллю і на Житомирській, і під Святошинським райуправління міліції не можна нас подолати, тому що ми сильні, тому що ми мужні і тому що ми не зламані.
Ближче судове розслідування, судове засідання, яке буде на Водохрещу, очистить не лише Україну від нечистої сили в релігійному сенсі, а й від нечистої сили в політичному сенсі.
Але якщо вони підуть туди, то тут нам буде легше, їх буде менше. Ну, дозвольте прокоментую. Ну, кажу так, Марусь, ми були 2 січня, да? Нас було 15 людей. Прийшли, один автобус Беркуту всього-навсього кружляв.